Зустрічайте Кенго, дивіться, яке красиве для сім'ї. 15 рік, 89 тисяч пробіга в автомобілі. Я вам зараз покажу салончик даного автомобіля. Дивіться, 89 тисяч пробіга. Том-том, навігація, система, кондиціонер. Салончик з Таурана стоїть. Дивіться, в якому стані. Шестиступочка, Bluetooth. Червоненький гарний колір. Оригінальні коврички Кенго. Дуже такий гарний, ну, шикарний. Максі Кенго Рено. 11 900 доларів на старті, дивіться. Просто, ну просто, просто топ. Телефонуйте до продавця. Номер телефона закріплений. Шикарний салон. Шестиступка К9К, 1,5 дизель, всіма улюблений двигун, 89 тисяч пробігу. Класне Кенго, телефонуйте до продавця. 11 900 доларів стартує даний варіант. Всім добра, бережіть себе.